Лікування печії під час вагітності. Зараз я проведу підсумок порад самих вагітних, що писали в коментарях, що саме їм допомогло під час вагітності. Ну, це один з лідуючих препаратів, це є гавіскон. Гавіскон з м'ятою – це антацид, а, котрий зменшує кислотність вмісту шлунка. А, комусь допомагає Ренні. Хтось з жінок пише, що допомагає мінеральна водичка по типу поляни квасової. Комусь із дивного допомагає айран. Молоко жінкам допомагає, пити багато водички. Головний меседж у всьому цьому – це все рівно буде помаленьку харчуватися, маленькими порціями, часто за день, не лягати одразу спати після прийому їжі через дві-три годинки, намагатися спочатку, звісно, підбирати собі підходящий препарат або продукт, котрий саме вам буде прибирати печію, тому що ми всі різні і кожному допомагає своє.